Доброго дня, шановні колеги. Тема цього відео 03 Заходи контролю. Це огляд програми 3 версії 3.2.1.7. Я не нумерую вже ролики, тому що, можливо, номера буду переставляти і вставляти ще додаткові туди ролики між ними. І так, коли ми приходимо в аудит, заходи контролю, то ми бачимо список заходів контролю. А в нас є папка шаф і полиць, по яким ми можемо знайти ці заходи контролю, реєструвати ці заходи контролю. А внизу у нас є, що породив цей захід контролю. І давайте ми спочатку розберемо сам документ, а потім порядок з ним роботи. І так, відкриваємо сам захід контролю і дивимося, що в нього є. В нього також є, як і в процедурі. Тобто це такий упрощений <laughs> брат-близнець процедури. І він зроблений окремо, тому що в нього є якісь окремі порядок роботи з ним, і ми його виділяємо в окремий журнал. І які окремі особливі реквізити, і які відміни від процедури. Так само, як в процедурі в нього є розділ, проект, номер розділу, номер самої типового заходу контролю, є повна назва, налаштування у нас є типовий захід контролю, сама назва, тут є проект, виконавець, стадія, дата стадії, код повний, код найменування, розділ, код і власник, передумови підтвердження так само вони <clears throat> записуються, як і в процедурі. Контроль якості, результати контролю якості, тут ми так само вони працюють, як в процедурі, тут ніяких відмінностей від процедури немає. І посилання, зв'язки, оці посилаються і вибраний, і всі зв'язки, так само він працює, як в процедурі. Що є відмінного від процедури? Це то, що в нього є деякі реквізити. Перший реквізит – це спосіб контролю, і які тут є ручний, автоматичний, змішаний і відсутній. То ми аналізуємо, який в нього тут спосіб контролю цього заходу контролю. Далі йде оцінка середовища внутрішнього контролю. І тут структура заходів контролю задовільний, незадовільний, впроваджена структура так чи ні, і результат оцінки задовільний чи незадовільний.
От оцінка середовища внутрішнього контролю – це ті заходи контролю, які ми маємо обов'язково зробити. А отже, тести заходу контролю, і, до речі, тут ключовий контроль галочка є, тести заходу контролю так чи ні, і ефективний, коли компанія пройшла тест чи не пройшла тест, так, ні, тестований, не тестований. Вірні, так, ні, не тестований. Далі йде твердження. Вони так само, як в процедурі, ми або підтверджуємо це твердження, або не підтверджуємо. І висновки, які ми сюди так само, як і в процедурі. І, до речі, тут ті самі ж висновки, які ми можемо сюди додати. Сам захід контролю, ну, сам по собі не виникає. Він виникає, або якщо ми оцінюємо оцінку середовища внутрішнього контролю, це ті оцінки, які ми обов'язково робимо, то самі по собі, або він виникає в зв'язку із ризиком. От у нас є ризик, ризик того, що активи та зобов'язання не перераховані ВСВ, невірно класифіковані та неправильно та неправильно розкриті. Точність і оцінка. Бачимо, у нас є такий ризик, точність і оцінка. І якщо ми в цьому ризику, який ми подивилися в попередньому, сказали, що ми будемо тестувати заходи контролю, і ми його протестували, то отут ми в ризику сказали, які заходи контролю ми будемо робити. І, до речі, або процедури відповідь на ризики, на які статті звітності цей ризик впливає. Це ми указали в ризику. Тобто, як правило, захід контролю буде виникати в процедурі, то там, де ми будемо ставити тест заходу контролю. І якщо ми його сюди тут поставили, а сюди ми його прив'язали, то далі ще ми тоді його вже тут оцінюємо. І, звичайно, що так само, як і по процедурам, захід контролю 03 документ, у нас є журнал заходів контролю, формувати, і всі поля, які ми вважаємо, сюди треба вивести, ми його далі можемо вивести через колонки. От. Ну, давайте. Так, власне, код не треба. Ось я зробив вже більш-менш такий журнал по заходу контролю. І ми сюди виводимо ті колонки в розрізі шаф, полиць, папок, і вже далі ми аналізуємо цей захід контролю, ну, на ті реквізити, які в ньому я тільки що показав.
Ну, давайте ще повернемося в захід контролю, сам документ. І, як я вже сказав, як правило, захід контролю буде народжуватися від ризику. І оцей, на ці закладки вибране, це значить, що в самому ризику він був створений. Тобто ми звідси можемо перепровалитися в ризик і побачити, що от в ризику створений оцей захід контролю. І також він є в зв'язках, в якому відображаються всі зв'язки. Ця закладка показує, що вони як і ті, що посилаються, і ті, що вибрані, вони тут будуть всі відображені. І теж на ньому два рази щолкнути, і теж ми можемо провалитися в ризик. І є закладка посилається. Ну, вже сам захід контролю рідко має посилатися на щось інше. Можливо, на ті строчки звітності він має посилатися, на які він впливає, тобто які захід контролю цю звітність закриває. І для того, щоб ми могли його сюди автоматично додати, тільки типові, бачите, він тут зараз не додавлений, і типових строчок звітності немає. Ну, це методика, то, що ми маємо налаштовувати. А де ми налаштовуємо? Звичайно, в типовому заході контролю, який точно так само відповідає, як типова процедура, в якому є також назва, повна розділ, назва, повна назва, коментар, твердження, які процедурі, на які він посилається. І, до речі, тут треба було ще список і посилання. От якби ми тут вибрали звітність, яку він закриває, то там би у нас вона і відобразилася. Ну, так само, як процедури, в нього є прийняття, і ми можемо побачити стадії виконується, виконано, відхилити, перенести. Ну, все, що є. Ну і карточка заходу контролю, не знаю, чи вона сформується, от вона формується і треба допрацювати. Можливо, ще більшу інформацію сюди вивести. Хоча тут не так і багато тої інформації, вона вся виводиться в журналі. Потрібно її по ньому формувати журнал заходу контролю, який ми, де ми тут поформували? О, тут формувати журнал заходу контролю і вже підшивати сам журнал. Давайте глянемо, як вносяться заходи контролю. Так само Ну да, збереження. Так само, як і з процедурами, є чарівна кнопочка, яка дозволяє нам вибрати ті заходи контролю, які ми хочемо в тому чи іншому розділі. І давайте подивимося, які в нас є розділи. 502, де запаси. Де запаси. Давайте звернемо і підемо по запасам. Запас 506 полиця. IT-система забезпечує безперервний облік запасів. І ми ставимо галочку і знаємо, що там, де вже є створений засіб контролю, то він вже є. Можна на один типовий створити тільки один документ по аудиту. І він контролюється номером. Коли ви спробуєте створити руками, навіть зробити другий, то він вам скаже, що такий номер існує, це неможливо. І от ми створили засіб контролю. А далі ми кажемо, який був спосіб контролю, звісно, автоматичний. Ну, от. Далі структура заходів контролю, задовільний чи незадовільний. Нормальна IT-система чи ненормальна. Впроваджена структура працює так. Результат оцінки задовільний, незадовільний. Бачимо, що є червоні остатки. Ключовий контроль чи не ключовий. І далі тестуємо, дивимося, що тестування засобів контролю пройшло так чи ні. Ми кажемо так, а ефективний чи неефективний, кажемо ні, неефективний, тому що він нам нічого не закриває. Бачимо, що вроді IT є. От, і ми кажемо, що повнота існування, от, у нас мав би перевірити то захід контролю, але він не підтверджено. Записати і провести. От ми і провели захід контролю. Можливо, появляється якийсь новий захід контролю, який, ну, не був, ще в нас його списку немає, ви його дивитеся, не бачите. А бачите, вони кажуть, а в нас є такий особливий захід контролю, ну, не знаю. Давайте придумаємо якийсь захід контролю, і він стосується нашого шафа і полиці запаси. І ми йому ставимо код 01, і вони, наприклад, кажуть, що ми контролюємо Служба безпеки. Служба безпеки. Служба безпеки. Журнал. Журнал ВД. Вот, записав. Ручний. Спосіб контролю ручний чи автоматичний ручний.
Структура заходів контролю задовільна чи незадовільна, дивіться, о, а в журналі все нормально. Впроваджена структура так чи ні, да. Результат оцінки задовільний чи незадовільний, ви дивитеся, що там дійсно той охрана сидить і нікого не пускає. Тестування засобів контролю, ви протестували декілька записів, бачите, що все нормально, кажете, ефективне чи неефективне, кажете так, повнота існування, кажете, що підтверджено. І, ну, це ключовий показник. І кажете, записати, провести. От, і ну, тут вже все проставить наглядово всі підтверджені показники, тому що ми отут всі виділені підтвердили. І таким чином ми створили ручний засіб контролю. І коли ми вже далі в звіті будемо формувати наш робочий документ, формувати, то от в активах запаси ми бачимо оцей журнал, і він у нас тут зареєструвався. До речі, ще треба висновок написати по цьому заходу контролю. Що я забув це зробити. Ну, давайте для повноти експерименту. Якийсь висновок я вибрав, вибачайте, я не дуже вчитуюся зараз для того, щоб вам просто показати це захід контролю. Як бачите, все просто, елементарно. І далі йде методика, йде в розділи, так само, як і в процедурах, є третя закладка «Заходи контролю». І ми стаємо на активи, тут на всі заходи контролю, стаємо на запаси. Тут у нас тільки заходи контролю, які відносяться до запасів, і ми тут їх і дивимося. З іншої сторони, ми можемо побудувати дерево методики. І давайте його побудуємо від ризику, тому що захід контролю будується від ризику, як правило. І в самому дереві ми можемо побачити оце троєчку, це шафа, полиця, ризик, двойка – це ризик, а тройка – це засіб контролю. От ми кажемо, що в цьому ризику в типовому є такі типові процедури і такі заходи контролю. От. І тут на цій шафі полиці є такі-то процедури, деякі треба убрати. І внизу є два заходи контролю. Таким чином, ми можемо реєструвати ризик, а з ризику реєструвати заходи контролю, а ризик своєчасно ми реєструємо від фактора. І вже коли ми це дерево типових ризиків, і коли ми йдемо в дерево проекта, давайте теж від ризику побудуємо його.
Дерево проекту зараз виникають проблеми, тому що є оці процедури, які видалені, і вони не дають його сформувати. Ми в релізі наступного це поправили. А давайте зараз подивимося не по дереву проекту, а по структурі зв'язків. Це так само інструмент, формувати. І ми бачимо, що на цій шафі полиці є фактор, в ньому це є ризик, і він реєструє ці процедури. А от в цьому ризику є такі заходи контролю. Тобто ми можемо провалитися в цей ризик, бачимо, кажемо, що був тест заходів контролю, і подивитися зв'язки, і побачити, от, що в нас було три заходи контролю, і от вони зареєстровані. Ми можемо подивитися і далі вже їх тут оцінювати і працювати з цими заходами контролю. Ну і давайте ще раз створимо по запасах ризику. 506 полиця, не всі господарські операції. І от я зробив, що не всі господарські операції відображення фінансової звітності є засіб контролю. Створюємо засоби контролю. От він у нас створився. Заходимо в нього. Це в нас ризик. Ми тут його оцінюємо, там низький, середній, високий, і кажемо, що ми будемо робити засоби контролю. Далі ми підемо на посилається, переходимо на заходи контролю і ставимо тільки типові. І ми бачимо, які типові заходи контролю у нас є, і вибираємо цей захід контролю, реєструємо цей захід контролю. І далі вже ми можемо провалити цей захід контролю і вже оцінювати сам захід контролю. Тож ми кажемо, запроваджує правила для ініціювання реєстрації коригування бухгалтерських записів і спосіб контролю ручний чи автоматичний. Хай буде автоматичний. Або тут і той, і той змішаний. Структура заходів контролю. Задовільний чи незадовільний? Задовільний. Впровадження чи не впровадження? Так чи ні? Результат оцінки задовільний. Це ключовий контроль. Тестування заходу контролю так чи ні. І ефективність ефективний. Так чи ні. І в даному случаї це повнота існування підтверджено, ми підтвердимо. І взагалі-то от ми і зробили захід контролю. Причому, дивіться, отут в зв'язках, а де наш ризик?
А чому тут у нас немає ризику? А дуже просто. Тому що сам документ ризик ми ще не провели. А як тільки ми його проведемо, то переходимо в захід контролю. А бачимо, що от він зв'язаний з цим ризиком, от він тут теж відобразився. А на що посилається? Вже на ті строчки звітності, на запаси, які ми розуміємо, що він посилається на баланс і закриває нам питання запасів. Ага, виробничий запас. Давайте от, запас незавершене виробництво, товари, в тому числі. От ми і закрили строчки, які строчки звітності він нам закриває. Провести та закрити. І тепер йдемо в звітність і дивимося звітність по заходу контролю, сформувати. І бачимо, що я хотів би бачити, де в наш 506 захід контролю. І я хочу бачити, на якій строчці звітності він закриває. Тому я йду в колонки і шукаю такі зелененькі, кажу, покажи мені звітність. Формувати. І тут мені висвічуються стрічки звітності, які закриває даний контроль. Ну, в цілому і вся робота з заходу контролю. Все дуже просто, елементарно. Ну і далі ми зберігаємо вже документ, ту процедуру, де має він зберігатися. Це вже ми будемо розглядати порядок проведення аудиту, що в якій процедурі ми які документи зберігаємо. То, що я розумію по заходу контролю із теорії аудиту, то, ну, якщо дозволите, да, скажу свою думку, то, що я зрозумів, що тести заходів контролю ми можемо робити, можемо не робити. А от оцінити середовище внутрішнього контролю ми маємо оцінити для того, щоб зрозуміти ті фактори. Тобто ми шукаємо фактори ризиків і стараємося зрозуміти середовище внутрішнього контролю для того, щоб зрозуміти, а які фактори ризику можуть виникнути. Ми побачите, наприклад, що в них засоби контролю відсутні, і, відповідно, ми собі реєструємо ті фактори ризику, які можуть виникнути на цьому підприємстві.
То середовище ми аналізуємо обов'язково. А тестувати ми можемо тестувати, правильно там записано в тому журналі чи неправильно, це вже друге питання. Ми можемо робити або заходи контролю тестувати, або робити процедури, які ми іншими процедурами будемо закривати наші ризики. А в цілому заходи контролю – це ті ж самі процедури, ну, тільки такий вид процедури. Якщо, до речі, навіть глянути, то в ризики, ми спустилися в ризики, то ми бачимо, що в нас є детальні тести, аналітичні процедури і заходи контролю. Ну, що із них ми будемо робити? То детальні тести, інші процедури, ну, це в цілому, або електричні, це в нас документ процедура. А заходи контролю – це спеціальний документ, тому що ми по спеціальному його оцінюємо. І тут теж заходу контролю спеціальна галочка, <laughs> яка впливає на ризик суттєвого викривлення. І сам захід контролю може понизити до низького чи середнього рівню невід'ємний ризик. Тому ризик заходу контролю, він не може бути високим. Він просто в ризику понижає, якщо високий до середнього, а якщо середнє до низького. І таким чином ми трохи можемо за рахунок тестування заходів контролю зменшити кількість процедур, які ми маємо зробити, і понизити ризик до того рівня, який нам дозволить, ну, зменшити в тому числі і виборку, і кількість своєї роботи. Ну, умовно, якщо клієнт це сам перевіряє, то навіщо нам його ще три рази його перевіряти? Якщо він сам не перевіряє, ну тоді ставаємо <laughs> за клієнта, то починаємо перевіряти. А на цьому огляд програми версії Axioma-Audit версії 3.2.1.7 по темі заходи контролю рахую закритим. До наступних зустрічей. Дякую, до побачення.